Вітаю! Сьогодні я печу яблучну шарлотку. Класичний рецепт на 3 яйця. Яблука очистити від кісточок та порізати ломтиками. Яйця збити із цукром та сіллю до білої пишної маси. Додати просіяне борошно в декілька прийомів. Борошно необхідно вмішувати обережно лопаткою, рухами зверху донизу, щоб не порушити легку текстуру тіста. На дно форми викласти яблука, злегка притрусивши їх крохмалем. Зверху на яблука вилити тісто та розрівняти поверхню шарлотки лопаткою. Випікати за температури 180 градусів 25-30 хвилин. Шарлотка добре пропечеться та буде пухкою навіть без розпушувачу, якщо попередньо ретельно збити яйця з цукром. Якщо сподобався рецепт, ставте лайки та підписуйтеся, щоб не пропустити ще більше смачних відео.